Готель Jaz Makadi Oasis Resort. Він знаходиться в Hurghada в районі Макаді Бей. Відкритий у двотисячному році і щороку по мірі необхідності проводиться косметична реновація. А взагалі готель доволі зелений і в більшості орієнтований на європейський ринок, тож найбільше там відпочивають німецькі туристи. Готель знаходиться на другій лінії, але трансфер не надається, так як а, пляж знаходиться у пішій доступності. На території готелю є два головних ресторани та сім ресторанів а-ля карт. Кожному туристу надається одне відвідування безкоштовне протягом всього відпочинку. Також на території знаходиться п'ять басейнів, троє дорослих та два дитячих басейни. В зимовий період, починаючи з січня місяця, підігрівається лише один дорослий басейн. Також на торі-, на території є тренажерний зал, але він платний, тобто одне відвідування вартує п'ять євро. По розміщенню категорія Family розміщує три плюс один або два плюс два. Також надається додаткове ліжко, це софа, яка не розкладається, вона більш схожа на таке односпальне ліжечко. А категорія Superior розміщує два плюс один, де також є можливість надання додаткового ліжечка, така ж софа, як і в категорії Family. А по виселенню з номера у туристів зрізають браслет, і єдине, що якщо вони не пообідали в перший день, вони можуть отримати обід в останній день вже після виселення, але вечеря вже не надається. Дякую за увагу!